Вітаю шанувальників сонячної ягоди. Пропоную вашій увазі відеофільм, знятий на одному з моїх виноградників, який знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від міста Вінниці в селі Некрасове. Виноградник налічує сто сорок кущів винограду, ста сортів та гібридних форм. Усього колекція нараховує понад двісті сортів та гібридних форм. Приємного вам перегляду! восьме червня. Початок вегетації. Пагони вже досягли першого дроту. З'явились суцвіття. Кущам другий рік. З кожного куща очікується врожай від двох до п'яти кілограмів. На винограднику використовується ігрокоподібна шпалера, що дозволяє розмістити більшу кількість пагонів і відповідно отримати більший врожай з одиниці площі. восьме червня. Закінчується запилення винограду. В даний момент ми бачимо креновську трійку. Запилилась чудово. На перший погляд кожне гроно має бути півтора-два кілограми. шістнадцяте червня. Продовжується підв'язка винограду з використанням тапінера, який значно полегшує і прискорює процес підв'язки. Посильну допомогу та активну участь на винограднику мені надає онук Олексій. двадцять восьме липня. Продовжується чеканка винограду, яка дозволяє прискорити дозрівання ягід, а також визрівання лози. Активну допомогу на винограднику мені надає зять Костянтин, а також мій постійний помічник і головний виноградар Олексій. двадцять восьме липня. Відбувається розм'якшення ягід та фарбування темноплідних сортів винограду. Надранні сорти винограду вже досягли технічної зрілості. Починаючи з другої декади серпня, проводжу ознайомчі екскурсії і міні-семінари по винограднику з дегустацією ягід. Щорічно приймаю сотні відвідувачів з Вінницької та прилеглих областей. Окрім ягоди, також займаюсь вирощуванням та реалізацією високоякісних районованих саджанців. Далі буде.